Юні рівняни освоюють основи швидкісного подолання перешкод під керівництвом чемпіона світу з паркуру Богдана Колмакова з Києва. У липні цього року він переміг у дисципліні швидкість на міжнародних змаганнях з паркуру в американському Бірмінгемі. Чемпіон розповідає, у маленьких спортсменах поки важко розгледіти майбутніх чемпіонів, бо у паркурі наполегливість важить більше, ніж природні дані. Оцінив і умови, в яких вони займаються.
Тут зал не такий, як у нас в Києві, але тут можна і навчити дітей, і працювати, тому що те, що я бачив з конструкції, все типу круто, можна щось ще додати, але навіть цього вистачає для початку занять, для розвитку.
Дати майстерклас з паркуру у Рівному Богдан Колмаков приїхав на запрошення місцевого центру вуличних культур «No Name». Заняття з швидкісного подолання перешкод для маленьких рівнян тут проводять регулярно.
Мені сподобалось паркур із-за того, що у мене мета зробити заднє сальто, навчитися. І я дивився багато в Ютубі роликів і поняв, що я хочу це робити. В школі через стульчики можу пригати. Ну і через препятствия пригати. Я не міг раніше.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.